Так, королева, потребується ваша допомога. Так як я сама на примірці, дивіться. Мені треба завтра на одну подію. Отака кофта. І така спідниця. Взагалі моє чи це не моє? Бо я дивлюся, вроді би гарно і вроді би не знаю. <laughs> Такий велюрчик. І ось така спідниця. Як я буду виглядати? Як цьоця чи так нормально? І зараз ще я вам примірюю плащик. Але плащик. Але ні, плащик до цього не йде. Я не знаю, <laughs> не знаю. Зараз ще одну вам сукню поміряю. Ну, проголосуйте. Отакий наряд, теж будуть чорні. Чи цьоця я, чи це нормально, чи не нормально, не можу зрозуміти ніяк. <laughs> Ну, альбо оце. Ну, це, звичайно, і fashion плащ. І ось така сукня. Подивіться. А ну. Але я планую, якщо йти, то піджак не знімати. Плащ не знімати. Ну, що я маю бути гламурна, що я маю його знімати, ні? <laughs> Ото дуже бретельки, але плаття просто шикардос. Ну, така я тьотя, прям мені в Верховну Раду закони приймати в такому наряді. Отакому, не на бретельках. Ну, дуже елегантно, дуже. Дуже. А ну, давайте ви потримаєте плащ, але ви подивіться, який плащ. Ні, ви тако просто потримайте, щоб дівчата бачили. Королева, ви це мусите бачити, ви це мусите зацінити. Ну, це каблуки в мене будуть інші. Дивіться, який класний плащ. І потім я його знімаю. А тако, фух, вони цього разу. І отак. Ну що? Ну що? Мені здається, саме то. Саме то, що треба. Може, не та погода, що для нього. М? Може, не та погода, що геть таке роздіте. Ну, не знаю. Чи піджак ще до нього якийсь дивитися. <laughs> А ну, що скажете, перший чи другий варіант? <laughs> Ну, все, показала. Добре є. Добре, якщо перше, що? Все, все, виключайте. Я то Ну і дивіться, який офігенно крутий плащ. Ну це такий взагалі. В ньому виходжу, то виходжу. Називається, поїхала на закупи. Щось собі придбати. Тепер вже запуталась геть чисто, тепер вже точно не знаю, в чому їхати. <laughs> Ну, хочемо щось сказати.
Все.
Ну, скажи щось.
А що ти вже вдягаєшся?
Та я вдягаюся, бачиш, приміряю. Так, а ну заціняйте, є ще ось такий костюм. Може, такий костюм.
Колір так не
Колір такий темно-синій, та під низ одіти корсет і сорочку. Так. Що, Моніка, що скажеш?
Красивий, беремо йдемо додому.
Так, <laughs> беремо йдемо.
Беремо, йдемо.
Знаєш, так як та стилістка каже, брать і біжать. Так?
Угу.
Гарно?
Ну таке.
Та кажи.
Ну добре. А ну, а ви зацінять?
Красота.
Красота. Моніці.